Слава Україні, українські орхолюби! Вітаю вас усіх із зеленими святами і з Трійцею. Зичу нарешті перемоги Україні і нам усім здоров'я! Якщо є матеріальна можливість, то ще й придбати орхочку собі для своєї орходуші у свою орхоколекцію. Сьогодні рівно 2 роки, як я почала вперше зйомку у цій крамничці. Як бачите, вона нам усім дуже-дуже сподобалась, полюбилась. Певне, ви вже зрозуміли, що знаходжусь я у місті Луцьку у квітковій крамничці «Вікторія» на вулиці Рівненській, 32. І тут сьогодні завозик орхідея, тому не забувайте робити скріни. І розпочинаємо нашу орхомедитацію ось із цього красення бігліпчика Шагал. Вартує він 425 гривень. Один єдиний в наявності, дуже ефектний, крупноквіткова квіточка. Чимось нагадує Пікассо, проте квіточка трішечки менша, ніж у Пікассо. Посиланнячко для замовлень у крамничці Вікторії я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. А ми ж продовжуємо. За 495 гривень ви можете придбати ось таку неймовірно красивезну, цікавущу красуночку бігліп в такому доволі ефектному забарвленні. Хто полюбляє, майте на увазі лише 2 штучки в наявності. Ось такий код в цього бігліпчика. І поглянемо ще раз. Ох, гламурна кралечка. За 425 гривень 2 штучки в наявності. Ой, дуже-дуже красивезні. Це ж балет. Як він може бути некрасивий? Мультифлорка крупноквіткова. Постійно дає в домашньому відгалуження і рясно квітує. Хто ще не має і полюбляє мультифлорку, зверніть на неї увагу. Крутий цей балет, 475 гривень і не менш крутий сорт Сурсонг. Довгенько полюбляє поквітувати і в домашньому іноді може і ароматити, як і дикі котики. Вартують 550 гривень. Не забувайте, що є котики, які арому можуть в домашньому пахнути. До речі, бачу, що залишився один формідабло, не оцінений, але від квітулька, тому усю інформацію, який це саме колір і яка ціна, з'ясуйте напряму, будь ласка, у продавців. Можливо, хтось якраз шукає формідабло.
По 385 гривень декілька штучок є бігліпчиків Аладдін. Аладдінчики, бігліпчики мультифлорного типу дають відгалуження, квітують пишно. І ось така прекрасна, в переважній більшості у них завжди коренева. По 385 гривень цього разу хороший вибір Інтермез. Зазвичай її плутають з бов'є, проте це абсолютно різні квіти. І в одному з відеооглядів ми з вами порівнювали ці сорти. Цього року неймовірна мода на пожежу. Все почалося з белоти. І ось вже є сестричка белоти, аля белота, аля пожежа. Ось така красуня, хто колекціонує неймовірних панянок. Будь ласочка, зверніть увагу. Дві в наявності. Забарвлення вогонь. Не зволікайте і забирайте свою кралечку. За 425 гривень одна єдина в наявності ось така фіолетова мультифлорка. Квіточка не дрібненька, десь 6 сантиметрів. Хто колекціонує Violet Queen, зверніть увагу ще ось на цю. Вона також доповнить вашу колекцію, адже хто полюбляє ось ці важко виведені фіолетові кольори, бо ж в цьому полягає цінність. А ще, як бачите, розгалужена, полюбляє поквітувати, тому в домашньому можна лишень уявити, яка вона буде крутезна. Ось такий у неї кот, одна єдина в наявності. За 385 гривень одна єдина в наявності крупноквіткова гоя. Можливо, хтось ще її не має в своїй орхоколекції. Будь ласочка, пригляньтесь до неї. Адже у неї також є ще сестричка в рожевих тонах Лоїра. В цьому завозику не було, але майте на увазі. Ось тут по 250 гривень неймовірної краси міні-орхідейки, посаджені в мох. Маленькі, компактні, нюхала, не пахнуть, але колір також пожежа. Геть як підлітки, можливо, хтось зацікавиться, майте на увазі, бо дуже красивезна квіточка. Погляньте форму, той неончик біля колонки.
І непоганий вибір сьогодні. По 585 гривень пиріжки, різноманітні, сирні і чорничні. Полуничних немає, не привезли цього разу. Але, як бачите, обрати свого пиріжка також можливо, довго полюбляють поквітувати, пластикова квіточка, неймовірне забарвлення цікавезне. А ось це за 475 гривень один єдиний в наявності крупноквітковий стандарт, який здаля мені був подібний на согоюманту. Ну, це, звичайно, не согоюманта, але не менш ефектна квітка. Погляньте, яке забарвлення, ось такий кот у неї, коренева прекрасна. Дуже ефектна, красива, розкішна. І не менш вражаюча ось ця за 385 гривень. Погляньте, тут якраз під лампами добряче видно неонові переходи кольорів. Холодні неонові, які переходять в теплі. Неймовірно красивезне явище. Ще в наявності є ось така крупноквіткова білосніжна за 385 гривень. Ось такий кот у неї. Ну, ви ж знаєте, ці редліпчики як полюбляють поквітувати в домашньому каскадами. В наявності також є Монако за 485 гривень. Забарвлення Монако, ну тут можна оди співати. Ми ж з вами про це добряче знаємо. Тому й цінуємо і полюбляємо цей сорт. Ось така коренева в Монако, хороша. По 395 гривень також є декілька штучок мультифлорочок Рембрандт. По-своєму доволі цікавезних орхідейок, які полюбляють добряче поквітувати, ми ж це знаємо. І коренева, як завжди, дуже тішить душу орхолюба. Вона практично завжди ідеальна. От погляньте, жодного желеподібного. За 395 гривень ви можете придбати в свою орхоколекцію, хто не має, полюбляє мультифлорку Pink Flamingo. Рожевий фламінго ще й трішечки ароматить. Не забувайте про це. В наявності також є роттердамчик, вартує він 395 гривень. Розгалужений, красивезний, можливо, хтось шукає крупноквіткова мультифлорочка. Ось така коренева у неї, доволі хороша.
Роттердамчики полюбляють давати діток. Ох, child free – це не про них. Вони, як завжди, багатодітні мами. 385 гривень ще ось ця забула. <laughs> Вибачайте. За 485 гривень Сого Лоуренс. Ой, я полюбляю, у Вікторії ж і купувала свого. Наростив у мене добряче кореневу. Ой, а квітує як, ароматить. Ой. Свою орхо-колекцію без нього не уявляю. Ну, а ось тут білосніжні і непростенькі. Мультифлорочки, проте дуже різні між собою. Давайте детально подивимось, бо ж це букет нареченої. Ось це за 385 гривень жовтою губою Флоріон. Коренева хороша. Ось така дуже красивезна. Також поруч із нею є ось така. Вартує вона також 385 гривень. Білосніжна, вже не така у неї жовта губа, це Сілі Томі. Кореневу дивимось, також ідеальна, хороша, ще є й куди рости. Ваша справа пересаджувати чи ні, я не пересаджую такі орхідейки. Ще є ось така за 385 гривень. Вона не з такою жовтою губою, подібна до Сілі Томі, але це Брюссель. Квіточка у неї на фоні Сілі Томі та Флоріон більша. Погляньте, бачите? Ось вона, Брюссель зліва. Посередині більш жовтішою губою Флоріон, а на задньому плані у нас Сілі Томі. Там крап в неї подекуди. Ароматна ліодорка в наявності також є за 425 гривень і не одна. Ой, коренева прекрасна. Аромат Ліодоро в переважній більшості дійсно магічно впливає на орхолюбів. Полюбляємо ми її, правда ж? По 395 гривень Санта Роса, яка ароматить ніжною трояндочкою. Там лусочка, поглянете, хто зацікавиться, можливо, все там ок. І ще в наявності є ось така, подібна на Joyride за 385 гривень, крупноквіткова, розкішна, з прекрасною кореневою.
А ось хто шукає крупноквіткового білосніжного бігліпчика, він також є. Мерелін за 425 гривень. Коренева, погляньте, яка. Ой, тут взагалі в мене пальці тонші, ніж ця коренева. Ви ж уявили, як в домашньому буде каскадом квітувати крупноквітковим. Тільки встигай ті квітки підвішувати, щоб вони квітконосика не поламали. Ой, забирайте, бо ж один єдиний в наявності. За 385 гривень Пасадена. Також одна єдина в наявності. Стандарт бусковий, ефектний, красивезний, розкішний, ідеальна коренева. Із крупноквіткових стандартів ще є в наявності за 325 гривень Мондріанчик. Також доволі ефектний і на фоні інших орхідейок він дуже виділяється. Але в наявності ще є оціночка. Є ось така від квітулька, вартує вона 350 гривень. Єдине, не підписано, хто це, тому сюрприз. Коренева ось така прекрасна. Не забувайте просити продавців, вони вам детально усю оціночку покажуть. Серед оціночки ще за 250 гривень є сурфсонг. Тут подекуди желеподібні корінці, але сурфсонг доволі швиденько нарощує кореневу. Можливо, хтось шукає, не вагайтесь. Єдине, рекомендую не діставати для нарощення кореневої з горшечка, і все ж таки вона піде в ріст. І вас потішить, не забариться потішити квітуванням оранжевих вогників. Від квітулькою також є Joyride. За 250 гривень тут подекуди також желеподібні корінчики, але їх мало, і Joyride теж полюбляє швидко нарощувати кореневу. Листова у нього крила літака, ох і квіти. Ви ж знаєте цей колір Joyride, неймовірно красивезний, бусково-бурячковий. Ну, а ось ця красуня, я не знаю, хто це, від квітулечка. Коренева ідеальна, листова ідеальна. Як шкода, що ми не знаємо, хто це. Також буде сюрприз, хто полюбляє сюрпризи. Не зволікайте, бо це також по-своєму орхомагія.
Ще одна ось така, без назви. Тут єдине, бачите, лусочка на шиї. Я трішечки так відгорнула, бачите, немає там проблем, але все ж таки такі нюанси уточнюйте у продавців. Нехай вже продавці знімають ті лусочки і показують стан шиї. Ось така в наявності від квітулька. Мульбері кейк за 250 гривень. Вона така фіолетова з білосніжним неончиком від колонки. Погуглите в інеті, будете знати, ще ось така є від квітулька, зняті листочки, але все здається, що ок. Ну, все рівно потрібно детально просити продавців, щоб показали. Погляньте, який у неї листок, це Боїнг. А ось у цієї від квітульки довгеньке листя, проте воно вузьке. Давайте поглянемо, можливо, горшечок підписаний. Ой, якраз є сорт. Це в нас Вівіон, тобто така білосніжна красуня. Хто полюбляє білосніжні, я, наприклад, дуже полюбляю. І ще є ось така, тут вже на листі у неї фіолетовість є, значить, якась квіт. А, ну, звичайно, каріон чи керіон, бускова з таким білим бліком від колонки. Тут знятий листочок був. Видно, квітконосик засихав. Ну, продавці вам покажуть, лишень акцентуйте на цьому увагу. За 250 гривень ще є ось така красуня. На жаль, також без назви, але ідеальна коренева. Ой, як дивлюсь, погляньте, та ще ж ідеальна листова. Ну хто ж це? Ех, якби ж знати, бо я вже понабирала тих від квітульок. Так що помагайте ще вирятуйте, я ж всіх не врятую. По 250 гривень ще ось така. Поглянемо, коренева, непогана, листова непогана. Також ми не знаємо, хто це. Жодного желеподібного. Ну, світленьке листя, красивезне. В наявності ще ось така Timberline, білосніжна красуня. Також погугліть, хто не знає. А біленькі вони живучі, правда ж?
Тут також лусочка. Ну, я не буду вже знімати, ось так вам покажу. Здається, що все ок. Далі ще ось така в наявності за 350 гривень від квітулька. Хтось з дорожчих сортів. Прекрасна коренева. Шкода, шкода, що не підписано бодай колір. 250 гривень з хорошою кореневою. Ще ось така кралечка. Також має фіолетовий пігмент на листочках. Коренева прекрасна. За 250 гривень ще ось така. І тут коренева непогана. Один якийсь желеподібний корінець. І, на жаль, немає назви сорту. Ось така листова. Ой, також розкішна листова. Ось тут біля корінчика трішечки жовтить, але не від шиї. Як на мене, попросту відпоїти потрібно, бо вже втрачає тургор. По 395 гривень є Broken Heart від квітульки. Ще подекуди є квіточки, тому хто не знає цього сорту, може поглянути. І ось така прекрасна коренева у них. Зазвичай я лише таку й бачу цього сорту. Ще є за 385 гривень жовтенька від квітулька, ось така. І коренева її подекуди, але без желеподібних. Ніжна, жовтенька, можливо, ви забажаєте її придбати в свою орхоколекцію, наростити. Ні, тут є желеподібний один корінець, наростити треба коріння, одним словом. По 550 гривень також є дендробіум нобіле, не знаю кольору, питайте в продавців. Привезли цього разу величезний вибір керамічних горщиків. Ну, як бачите, перепади того світла. У Вікторії також величезний вибір засобів догляду, захисту за рослинами. Не забувайте запитувати, якщо я не показала якийсь препарат і будете замовляти орхідейку. І вам покажуть дівчатка, все розкажуть і ціну, і вартість, і всі нюанси. А я ще раз вас вітаю із зеленими святами, гарного вам сьогодні дня без сирен і без бомб. Дякую за орхо-прогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!